Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Це абрикос. Довкола білосніжні та запашні квіти. Їх дуже багато. Вони нагадують біленьку хмаринку, яка тихенько спустилася з неба. На аромат цвіту злетяться бджілки, а згодом достигнуть плоди смачні абрикоси. Тож на згадку про цю весняну красу пропоную вам, малята, намалювати квітуче дерево абрикос. Для роботи нам потрібно буде папір, кольорові фарби, пензлики, стаканчик із водою, палітра і декілька ватних паличок, скручених між собою. Спочатку нам потрібно затонувати наш білий аркуш паперу. Вгорі половинку ми зафарбуємо синім кольором. Це буде небо. А нижня частинка – це буде травичка. Тепер малюю стовбур дерева коричневою фарбою. Стовбур і гілки, які ростуть догори, товсті і тонкі. Ось так. Багато тоненьких гілочок, довші та коротші. На палітрі підготували білу фарбу та рожеву. Рожеву утворили із червоної та білої фарби. Тепер мочаю ватні палички в рожеву фарбу та ставлю відбитки. Це будуть квіти. Ставимо по всім гілочкам, по всьому дереву. Ось так, один біля одного.
Тепер другим боком ватних паличок набираю білої фарби і зверху ставимо пелюсточки багато-багато. Тепер беру одну ватну паличку і пелюсточки намалюю на травичці, які падають з дерева. Вітерець обриває пелюсточки, які падають з дерева. А внизу під деревом уже натрусилося багато-багато пелюсточок біленьких. Ось таке квітуче дерево у мене вийшло. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу і до побачення!